Доброго дня! Мене звуть Олена, і ми з моєю донькою Олесією учасники цього проєкту. Для нас було повна несподіванка, що саме нас обрали для участі у проєкті. Проєктом ми дуже задоволені. Цей проєкт не дає втратити можливість дітям займатися улюбленою справою і надає віру у добро. Ми дуже вдячні янголам за те, що вони повірили в нас. Вас 30. Це 30 пар рук, які ви простягаєте назустріч кожній дитині. А це вже цілий ланцюг добра. Я сподіваюся, що колись моя донька Олеся поїде на турнірні змагання з танців, і вона станцює свій найкращий танець, який присвятить всім вам. І буде неважливо, які саме оцінки судей вона отримає, яку нагороду отримає вона чи ні, тому що свою найкращу і найголовну нагороду вона отримала від вас. Це ваша віра і ваша довіра, ваше добро. Дякую всім вам. Весь проєкт проходив дуже легко для нас і проходить при повній підтримці всієї команди. Коли нам призначили першу відеозустріч, звісно, ми дуже хвилювалися. Але все хвилювання зникло, коли ми побачили усмішку Євгена. Час зустрічі пролетів дуже швидко. У нас було таке душевне спілкування, що наче ми знайомі вже давно. Коли у нас виникають якісь питання, завжди готовий прийти на допомогу Євген, і він це робить. Він нас навчає, він підтримує нас, підказує, направляє, дає свої якісь поради корисні. Я довго думала, чим можна покритикувати, але навіть найменша думка не спадає мені на ум. Тому я можу сказати, що мені все, все сподобалося. Можливо, організатори проєкту не отримали щось таке, що вони планували в повній мірі, але для нас все було ідеально, легко, і ми отримали задоволення від спілкування з вами. Дорогі земляки, які теж були змушені покинути свої домівки. Якщо у вашої дитини є улюблена справа, якою вона хоче і прагне займатися далі, то допоможіть своїй дитині тільки в тому, що заповнить анкету та зареєструйтеся на сайті для участі в проєкті. А далі ви вже попадете в руки до чудових людей, які поможуть вам зустрітися з янголами, зроблять все для того, щоб мрія вашої дитини збулася. Дякую.